Сьогодні ділюсь рецептом дійсно вдалих булочок. Я довго шукала рецепт таких булочок, які б залишалися свіжими декілька днів. Ви повинні обов'язково їх скуштувати. Смак просто неймовірний. І якщо сподобається це відео, підтримайте його лайком. В миску вливаю теплу воду, тепле молоко та олію. Всі ці продукти по стакану. Стакан у мене 250 мл. Молоко було прокисше, і для булочок це ще краще. До рідини всипаю цукор, сіль та сухі дріжджі. По такому рецепту тісто на основі білків. Додаю 2 білки кімнатної температури. Та добре все перемішую вінчиком. Тепер поступово всипаю просіяну муку. По рецепту у мене пішло приблизно 900 грамів муки, але її кількість може відрізнятися. Тісто виходить дуже м'яке, еластичне та не липне до рук. На перший погляд здається, що воно навіть рідке, але так повинно бути. Тісто викладаю в миску, змащену олією, накриваю плівкою та рушником. Залишаю в теплому місці на 1,5 години. Ну а там, де підходить дріжджове тісто, має бути тихо та тепло. Сьогодні у мене булочки з капустою. Капусту я нашинкувала і викладаю на розігріту сковорідку з олією. Як тільки вона зменшиться в об'ємі, додаю до неї моркву та цибулю. І обов'язково трішки водички. Тушу під накритою кришкою 20 хвилин. В самому кінці додаю сіль та спеції за смаком. З такої кількості тіста виходить приблизно 24 булочки. Так як тісто універсальне, частина булочок у мене буде із сольоною начинкою, а друга частина солодкою. Кожний шматочок підкатую в кульку, накриваю кульки плівкою і даю їм відпочити 15 хвилин. Починаю формувати булочки круглої форми.
Булочки накриваю плівкою, даю їм відпочити 20 хвилин. Потім змащую їх яйцем, по бажанню можна посипати кунжутом і відправляю в зарані розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. Такі булочки залишаться моїми улюбленими. Вони дійсно дуже м'які і залишаються свіжими декілька днів. Тісто пористе і дуже смачне. Обов'язково скористайтеся таким рецептом. Чекаю ваших коментарів. Приємного смаку, готуйте з любов'ю і будьте здорові!